Вірші Тараса Шевченка англійською та іншими мовами світу звучали вустами студентів УжНУ у Народному літературному музеї Закарпаття в Ужгороді.
All flows and all passes, this goes on forever. Yet where does it vanish, and whence did it come? The fool does not know, and the sage knows no better. There's life, then there's death, as here blossoms the one, another that withers beyond the returning.
Майже три десятки творів Великого Кобзаря перекладені англійською Джоном Вейром, проте деякі вірші зусиллями закарпатських студентів.
Аби більше людей почули, наскільки гарно вони звучать на англійській мові, трішки про перекладачів і загалом ушанувати пам'ять Тараса Григоровича Шевченка. Для сучасного світу і для молоді це неймовірно важливо пам'ятати свою спадок і в особливості Тараса Григоровича Шевченка, тому що це база і її потрібно вивчати.
У такому незвичному форматі провести пару ініціювала викладачка УжНУ, аби зацікавити молодь, зокрема майбутніх перекладачів Шевченкового слова.
Саме в ці дні, саме в нашу епоху це є дуже важливо, щоб світ знав про Україну і знав про Україну не тільки в плані болю і страждань. Нам зараз це болить, але настане час, коли Україну будуть знати за її великі діяння, за діяння великих людей. Однією з цих видатних персон українського народу є Тарас Григорович Шевченко.
Таким заходом стартувала традиційна щорічна Шевченкіада у музеї.
Перше з ініціативи викладача Ужгородського національного університету, факультету романо-германських мов Марія Сергіївна Маняца, от проводяться Шевченківські дні англійською мовою.
До Шевченківських днів у Народному літературному музеї Закарпаття готувалися ретельно. Крім декламування студентства, тут розгорнули книжково-документальну виставку «Кобзар до Ужгорода йде».
Це рядок почерпнуто із вірша Юрія Шкробинця. Закладений глибокий зміст, що Кобзар ішов, іде і буде йти до нас. Це не такий процес, що він прийшов і зупинився, і на тому все. Він іде до Ужгорода, йде в наших думках, іде в наших почуттях, іде в наших мріях і так далі. І це дуже важливо, щоб тепер саме такий складний час, щоб ми жили, пройнялися шевченківським духом.
Тут твори Шевченка різних періодів та різними мовами, також видання закарпатських письменників і поетів, де відображена постать чи творчість Кобзаря. Це перший з низки літературних заходів у межах Шевченківських днів.